Доброго дня, діти! У другу неділю травня відзначають День матері. Вважається, що у цей день природа мати виряджає свою донечку землю в пишному вбранні весняних квітів у доросле життя праці та радості. Тому люди саме в цей час висловлюють подяку мамам та відзначають день усіх-усіх мам. А як же можна привітати своїх матусь? Можна подарувати квіти, заспівати пісеньку, а можна розказати віршика. Послухайте віршик про матусю.
Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька.
Якщо ви, дітки, запам'ятаєте і розкажете цей віршик своїм матусям, вони будуть дуже раді. Але найкращий подарунок – це те, що ви зробите своїми руками. Тому сьогодні я пропоную вам, дітки, намалювати для своїх матусь весняні квіти, які називаються гіацинти. А для цього потрібно приготувати фарби, пензлик, водичку, аркуш паперу та ось такі кришечки з-під майонезу або кетчупу, або гірчиці. І, звичайно, наші ручки. Зробимо для них пальчикову гімнастику.
Дінді-лень, дінді-лень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам, квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє.
Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Ну а тепер починаємо малювати. Спочатку малюємо пензликом стебла та листочки для квітки, а потім кришечками ставимо відбитки навколо стебла. І ось такі гарні гіацинти у вас вийдуть.
Спробуйте, дітки, намалювати такі квіти своїм матусям. Вони будуть вам дуже вдячні за такий подарунок. Я дуже хочу подивитися на ваші малюнки, тож обов'язково надішліть мені фото. Я чекаю на них і кажу вам до побачення!